Відкриття меморіальної дошки на честь загиблого військовослужбовця Віктора Синька приурочили до його дня народження, який відзначатимуть 15 листопада.
Дошка до Вітіного день народження, в нього буде день народження 15 листопада. Загинув на районі населеного пункту Григорівка Донецької області, це Бахмутський район, під час виконання бойового завдання. Він загинув не просто так. Вітя вірив, що Україна обов'язково переможе і ця війна обов'язково закінчиться нашою перемогою.
Встановити меморіальну дошку в Ужгородському ліцеї №12 запропонувала його мама Еріка Синько.
Ідея з'явилася, як я прийшла в школу, принесла їм прапор Віктора, коли вже це все сталося. І я побачила, що є хлопчики, які тут училися, і яких меморіальні дошки тут є. І я звернулася до прикордонного Чопського відділу, що чи можемо ми організувати теж Віктору таку меморіальну дошку. І дуже мене піддержало керівництво, Вітіни колеги всі, і керівництво, і вони допомогли це все зробити. Може, навіть скажу більше, вони і зробили це все.
Оскільки Віктор свого часу вніс вагому лепту. Віктор, це ні для кого не секрет, Віктор був хороший фахівець військової справи, він був інструктором. От. І взагалі Віктор був чудовою людиною з хорошим життєвим досвідом.
Андрій Матвійчук, Андрій Гісем, Суспільне, Новини.